Мамо, а чому всі так люблять співати щедрівочку на Різдво?
Щедрик – це дуже особлива пісня. Її написав талановитий український композитор Микола Леонтович. Він почув цю мелодію від інших людей і зробив її ще красивішою.
А чому вона така особлива?
Щедрик – це ціла історія. У ній співається про приліт ластівок, про те, як народжуються ягнята. Це пісня про нове життя, про радість і добро.
А чому в пісні згадуються ластівки? Адже вони повертаються навесні із вирію.
Все просто. Текст, який прославив Микола Леонтович, дійшов до нас з дуже давніх часів. Новий рік тоді відзначали навесні, якраз коли поверталися із вирію пташки.
А ще я чула цю щедрівку на англійській мові.
Так, доню, Щедрик подорожує світом. Її співають різними мовами, але мелодія залишається незмінною.
Мамо, а діти теж люблять співати щедрик.
Так, і це дуже приємно, що наша українська пісня об'єднує людей з усього світу.
Мамо, я так рада, що ти мені все це розповіла.
І я рада, доню, а тепер давай заспіваємо її разом.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Мамо, а що для тебе означає щедрик?
Для мене ця пісня про надію, про добро, про те, що навіть у найскладніші часи потрібно вірити в краще.
Матусю, а зараз давай візьмемо музичні інструменти, які в нас є, і будемо акомпонувати щедрику.
Так, доню, це дуже чудова ідея.